Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нове дослідження, яке провела газета «Віртуальна Польська». Точніше, було проведено опитування на їх замовлення, і в цьому опитуванні говориться про те, що очільнику партії «Право і справедливість» Ярославу Качинському пора йти з політики. Цього хоче понад 65% поляків. Ми сьогодні про це дуже коротенько поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви, як завжди, допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Дякую кожному з вас за таку підтримку. Отже, в Польщі 65% громадян переконані, що лідер віднині вже опозиційної партії «Право і справедливість», яка була при владі цілих 8 років, пора йти на пенсію, на політичну пенсію, так? От. І вже, як я сказав, було проведено це дослідження. Полякам було поставлено питання, чи повинен лідер партії «Право і справедливість» віддати владу своїй партії і піти на політичну пенсію після його останніх висловлювань в Сеймі, де він називав Дональда Туска німецьким агентом, де він взагалі говорив про те, що от вибори там нечесні. Коротше, дуже багато він наговорив і говорив про те, що от при Туску Польща буде жити набагато гірше, і ви всі про це пошкодуєте. Дуже багато було цих висловлень, і от саме німецьким агентом він його називав дуже багато разів. І з приводу оцього запитання позитивно висловились 65,5% опитаних поляків. Серед всіх опитаних. Там було опитано 1000 людей. І серед них, серед тих, хто сказав, що Качинському пора йти на пенсію, було 92% осіб, які не є прихильниками партії Качинського, і 23% навіть тих, хто є виборцями ПІС. Тобто навіть ті, хто голосували за ПІС, погоджуються з тим, що пора віддати владу як мінімум Моравецькому, а самому піти на пенсію. Бо справді оця ера Ярослава Качинського, вона тривала в Польщі дуже і дуже довго, і насправді за ці 8 років справді було зроблено, не будемо так там розказувати, що все робилось погано. Справді за 8 років було зроблено і багато хороших речей, особливо перша каденція «Права і справедливості» з 15 по 19 рік, вони були дуже позитивними, вони були, ну, як мінімум, так, це той період, коли я особисто тільки приїхав в Польщу, і справді вони тоді не дали в 15-му, в 16-му році, вони не дали Європейському Союзу привезти сюди біженців з Сирії, які всі направились до Німеччини. Вони відстоювали права Польщі, вони робили гарні речі, вони впровадили якісь соціальні програми, що, звісно, вже навіть на той момент не подобалось великій кількості поляків, але перша каденція була ще ок. Ну, типу, вони нормально все робили, вони розвивались, було нормально.
Якщо говорити вже про другу каденцію з 2019 по власне 23 рік, то ця каденція стала в них провальною. Це, звісно, що це тяжка, скажімо так, був такий тяжкий період, бо якби на початку цієї каденції почалась епідемія коронавірусу. Також вони прийняли дуже неправильне рішення з приводу польського ладу, який був впроваджений на початку 2020 року, який просто величезну кількість людей залишив з меншою зарплатнею, ніж була до цього. Вони також попали на період війни, початку війни в Україні. Тобто, звісно, друга каденція в них була досить тяжкою, але за оцю другу каденцію прокуратури, суди стали кишеньковими. Так? Їх Єврокомісія і Європарламент просили провести судову реформу. Вони на відріз від цього відмовлялись, там якісь штрафи накладені на Польщу, заблокована величезна кількість коштів, які їм не виплачують Європейський Союз за те, що вони не хочуть провести оцю судову реформу для того, щоб суди були відкриті і прозорі. От, вони узурпували телебачення. Так, до Сейму пускались тільки їхні власні канали, які підтримують партію «Право і справедливість», які були їх рупором політичним. Так. І друга каденція, насправді, вона стала провальною. І саме через це на виборах вже 2023 року якби ніби партія Качинського, вона ніби й перемогла, але з іншої сторони опозиційні сили прийшли до влади, виграли більшість і в Сеймі, і в Сенаті, поставили свого прем'єр-міністра, і тепер в них насправді є дуже і дуже багато роботи. По відносинам якби Польщі і України під час правління «Права і справедливості» також були і хороші, і погані сторінки, скажімо так, в цій історії, але загалом Польща підтримала Україну в перші місяці війни. Я особисто на сьогоднішній день вже впевнений в тому, що вони це робили для того, щоб Україна не пала в перші там місяці, і російська армія не вийшла на кордон Польщі і не напала на Польщу. Як тільки там вже ситуація трохи стабілізувалась, вони почали просувати свої інтереси через війну в Україні, почали заробляти собі політичні бали, почали вести якісь перемовини і говорити з Україною мовою ультиматуму. Тому під самий кінець своєї каденції вони дуже і дуже сильно спотворили враження від цієї допомоги Україні.
Дуже багато розмов в останні місяці було, що ми і так допомагаємо, і так допомагаємо, але при цьому заборонили там агропродукцію українську в Польщі. Просто односторонньо, так? Україна нічого в свою чергу не забороняла. Ну і ця блокада на кордоні, яка почалась вже під кінець їх каденції, вже навіть після виборів, але яку вони не вважали за потрібне вирішувати, і зараз тусківцям вже робити це набагато складніше. Тому, знаєте, можливо, і правда, що вже в 74 роки пора йти з влади, бо як в світле майбутнє може вести країну людина, якій вже 74 роки, ми розуміємо, скільки в середньому живуть люди, навіть так, а тут потрібно приймати якісь рішення, які будуть впливати на країну там наступні там 10, 20, 30, можливо, навіть 50 і 100 років. І, можливо, справді пора дати дорогу молодим, і, можливо, так і відбудеться. Далі, звісно, вже рішення буде за самим Ярославом Качинським, можливо, за представниками партії «Право і справедливість». Подивимось, як це все буде виглядати. Можливо, зараз саме той час, коли йому справді пора піти на пенсію і не поглиблюватись, скажімо так, щоб піти ще з плюс-мінус хорошим враженням з політики, а не так, як, знаєте, буває, що людина йде з політики, як Янукович, а вже, типу, він вже його вже ніхто не поважає і якби він вже встиг натворити якихось поганих справ. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Багато, я знаю, багато хто пише, що Денисе, на що ти лізеш в справи Польщі, чому ти не говориш там про політику України. Друзі, хто не знає, канал про новини в Польщі для українців, тому ми тут розбираємо різні питання, які стосуються Польщі. А польська політика, вона напряму впливає на життя кожного українця в Польщі. Тому, хто попав на мою сторінку якось випадково, не знає, про що тут взагалі розповідається, тепер ви знаєте. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.